Доброго дня, знімаю огляд управління комбайна за прохання підписчика. Так, тут у нас є викидати шнек, тут вигружати, включати. Тут у нас запускається комбайна, тут запускається жатка. Ну тут муфта, тормоз. То у нас де управління. Тут жатку опускати, піднімати, опускати в ту сторону, опускати, піднімати в ту. То, щоб комбайна скорше їхати, туди помаліше, сюди скорше. То у нас мотовило опускати, піднімати, тут барабан менше обороти, більше обороти. То коробка передач, то газ старт, повні обороти, ручний, підбарабання, піднімати, опускати, а тут назад вперед. Це маленьке. Тут у нас скільки мотогодин, то по світлі, тут показує, скільки генератор дає заряду, то сигнал, то
Реверс похилої камери. Реверс.
Реверс похилої камери.
Похилої камери.
Наклонної. Тут у нас вентилятор стоїть.
Спереду.
І тут у нас такий що приборів. Тут теж все по світлі. Тут заводити. Тут повороти. То у нас включається, як воно називається?
Вітряк.
Вітряк. То світло в комбайні. То світло в комбайні, то щотки. Ті, що є у нас. А ще одні мали бути там знизу, але їх нема. Так, тут у нас тиск жатки, якщо на 0, то вона вже їде по землі. То в нас висота стерні. Ніби так, бо ми купили комбайну, ще нею не молотили, не пробували. Будемо пробувати, все вам покажемо. Так, показали вам все. Показали вам все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Все буде Україна!